Привіт-привіт! Як завжди, о цій порі програма «М-хвиля». Все найцікавіше та найактуальніше про зірок українського шоу-бізу. Вони вперше з'явилися на сцені, коли зароджувалась українська держава, та повертаються у такий складний, але важливий для нашої країни час. Із новими піснями, актуальними меседжами і з гострим словечком, переправленим іронією та стьобом. Брати Гадюкіни цього тижня під прицілом камер М-хвилі.
Made in Ukraine, пише по небу дим, летимо на планети, де не буває зим. Made in Ukraine, пише по небу дим, летимо на планети, де не буває зим.
Брати Гадюкіни, надзвичайно приємно вас бачити в такому переформатованому, відродженому колективі, так би мовити, камбек до музичного простору. Скажіть, будь ласка, що стало таким поштовхом для того, аби знову зібратися разом через стільки років і знову почати творити?
Думки в нас про запис нового альбому, який з 95-го року ми не писали, ще були при житті Сергія. Так що це не виникло якось звідкись з космосу. На жаль, Сергія не стало, не стало з ним і текстів, які би могли бути. І тому нас було п'ятеро, залишилось четверо, і своїми силами все-таки вирішили довести цю справу до кінця.
Власне, Made in Ukraine, звичайно, одразу слухаєш назву і розумієш принцип, чому така назва і є така пісня. Але все ж таки ваше трактування, чому Made in Ukraine?
Рік до революції вже була ідея цього альбому, вже була назва, вже був текст пісні, вже було це зібрано. Так що, а чому Made in Ukraine? Ну, тому що, по-перше, це зроблено в Україні, по-друге, це все про Україну. І якщо, скажімо, на той час Україна не така вже була там виробник багато чого, там ми не робимо машини класу Мерседес, але ми, надіюсь, виробляємо музику достойного класу.
Хто після смерті Сергія Кузьмінського у вашому колективі взявся за написання пісень, аранжування, музичне наповнення?
Музику і тексти нових пісень написав Ігор Мельничук. Так виходило, що раніше ви могли бачити фронтмена, І колектив. Зараз співають всі.
А чи будуть оті фірмові пісні Гадюкіних, до яких так звикли глядачі? І чи ці пісні нові, вони є продовженням, чи все ж таки з чимось новим, з чим прийдуть Гадюкіни зараз до глядача?
Звичайно, продовження. Трошки альбом змінив колір Гадюкіни, якщо раніше, скажімо, були більш світлі такі тони в кольорі, то зараз стали темніші. Ну, мабуть, це і життя в нас таке стало, надіюсь, що ненадовго, більш таке напружене, так? І трошки більше соціальної тематики в новому альбомі. Надіємося, що Україна переможе.
Дуже неординарна і цікава у вас обкладинка альбому. Чи б могли ви протрактувати, який меседж, яка ідея несете до людей?
Обкладинку зробив наш товариш, я рахую, один з кращих художників сучасності Олексій Сай такий. Я в нас бачаю такі, знаєте, як остров Пасхи, там стоять оці от статуї, які охороняють острів від злих духів, мабуть.
А чи в майбутньому ви бачите оновлення складу Гадюкіних, точніше, доповнення? Чи маєте ви в планах взяти лідера гурту?
У нас є абсолютно чотири рівноправних, це ну, наших основних, так само прекрасні наші музиканти, які Джанкой Бразерс, там чотири хлопця, наші бек-вокалістки. І якось ми всі вживаємось. І ми не плануємо, не дай Боже, брати заміну тому ж Сергію і не планували, тому що його неможливо замінити.
Виставили ви новий альбом ще на початку вересня. Уже зараз практично середина листопада, і цікаво, за перший день 10 тисяч переглядів, за місяць це 100 тисяч переглядів. Ви навмисно спочатку опублікували пісні, аби подивитися на реакцію, а потім їдете в тур? Чи просто це так було стихійно, не плановано?
Звичайно, ми не планували якихось хитрих піар-ходів. Ми приготували альбом, виклали його в інтернет безкоштовно, вже казали про це. Бажаючі можуть перечислити якісь гроші, які відразу йдуть на рахунок волонтерський, навіть ми до них не маємо справи. А далі волонтери працюють з біженцями, з тимчасово переселеними людьми.
Які, окрім титульної Made in Ukraine, пісні ви вважаєте такими, які би заслуговували стати хітами і, зрештою, хотіли би на них відзняти відеороботи?
Я всіх люблю, всі 16 пісень. І Я думаю, час покаже, яка більше пісня прийшлась людям більш до вподоби. Тут запрогнозувати такі речі неможливо.
Цікаво, що вас надихало писати ці нові композиції? Чи злободенність життя, чи, можливо, те, що було спогади ваші? От що, власне, це?
Те, що було в суспільстві, що не давало дихати, я би сказав. І є речі, які дійсно, ну, мене там боліло серце. Може, вони не є веселі на сьогоднішній день, ну це наше життя, а рок-н-рол він такий.
Будь-який гурт, скільки би років він не працював на сцені, завжди, напевно, є таке очікування, коли представляєш нову програму, нові композиції. Що вас зараз переповнює?
Робимо трошки ризиковану річ, тому що ми будемо грати 50 на 50, 50 нових, 50 старих. І ми вже мали кілька таких концертів і бачимо, що люди дуже добре реагують на нову програму.
Брати Гадюкіни завжди були культовим колективом і залишаються культовим колективом, який завжди вмів підняти проблему, але підняти її в такому ключі легкому, вмів висміяти, але подати через цей сміх крізь сльози істину до людей. Бажаю, щоб ви продовжували і далі так творити. Звершень вам, нових пісень і вдячної публіки. Найцікавіші музичні новинки та прем'єри у традиційній рубриці «Дайджест». Патриція зібрала 35 тисяч на потреби АТО. Під час міні-туру до США музиканти відіграли благодійний концерт в Чикаго для української діаспори. Окрім знаних композицій, презентували і нові пісні. Публіка надзвичайно тепло прийняла колектив, а позаяк це був благодійний захід, і суму чималу залишила – 35 тисяч гривень. Тож хлопці і емоцій вражень набрались, і про наших військових подбали.
Завітав в мої краї твій вітер і нестримно розказав про твою любов.
про думки, що не сказала ти. Я здамся, я здамся, я здамся тобі. Я здамся, я здамся, я здамся тобі. Вітром я лечу туди, де лється море ніжності й краси. Любов твоя, думки, що не сказати. Я здамся, я здамся, я здамся тобі. Я здамся, я здамся, я здамся тобі. На світанку я йду у небо, вітром розкажу тобі про свою любов, про думки, що не сказав тобі. Я здамся, я здамся, я здамся тобі. Я здамся, я здамся, я здамся тобі.
Володимир Ткаченко презентував кліп на пісню «Це моє життя». За словами співака, на відеороботу його надихнули події в країні. Знімали міні-стрічку на трьох локаціях – Ленінській кузні, святині Києво-Печерської лаври та полі, де разом з місцевим жителем співак створив з пресованих тюків, соломи герб України. У кліпі чимало акцентів та сюрпризів, тож краще один раз побачити. Режисер відеороботи Дмитро Крижанівський.
Коли затихне суєта, Yeah. Тоді заснуть мої міста, і нитка часу золота поєднає різні полюси. Мовчить годинник на стіні, звучить мелодія в мені. Ми летимо крізь власні дні, закривши свої очі від краси. Дихай вільно, дихай і не поспішай. Слухай, що підказує душа. Це моє життя, кожна мить це моя надія, це моє життя. Тут і зараз є, це моє життя. І є зміст у кожній дії, це моє життя. Ти пізнаєш цей час собі, ти чуєш, як іде луна. Не розчиняйся у юрбі, розшукай в собі мале дитя. Дихай вільно, дихай і не поспішай. Слухай, що підказує душа. Це моє життя, кожна мить це моя надія, це моє життя. Тут і зараз є, це моє життя. І є зміст у кожній дії, так треба до неба піднімати очі. Це моє життя, тут і зараз є, це моє життя. І є зміст у кожній дії, так треба до неба піднімати очі. Це моє.
Кожна мить це моя надія. Життя. Це життя все, що є. Життя. Моє, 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 моє життя. Це твоє життя.
Прем'єра від гурту «Танок на Майдані Конго». Музиканти презентували кліп на пісню «В наступному» та анонсували появу нової шостої за рахунком платівки під назвою «Дзеркало». Режисером відеороботи став фронтмен колективу Олег Фагот Михайлюта. Знімали кліп в українській Венеції, селище Великове Одеської області, відоме своїми численними річковими каналами.
Ми вже не ті, які ми були вчора, і вже не там, де були раніше, на післязавтра. Великі плани, ми зможемо більше, злетімо вище, ще краще все зробити з понеділка, без помилок за планом побудуємо сад, чи то сімейне щастя, чи то нова мобілка, все буде добре із першого числа, а доля зла інакшої не буде, хоча як знати, хто всі ці люди. А може все по колу, і прадіди наші тепер є кращі клієнти Apple Store. Це все врятує, це все зрівняє, не вийшло зараз, ха, коли засяє. Відтак всі плани на себе 2.0. Ще почекаю, гукань зозуль. В наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм.
Magic people, future people, буде все next time. Втретє та вчетверте ми заваримо свій чай. Гаємо епохи, так марнуємо століття. На що ж перейматися, якщо ще пожити? Жито засихає, спина зазіхай, шанси нескінчені. Зазирни за край, ми у другім таймі всі вади подолаємо. Нащо запрягатися, редагувати файл? Отака омана для растамана. Такого плану тактика. Посміхнись, кохана, ми все розуміємо. Тільки почекай, доки сам собою не з'явиться Wi-Fi.
В наступному житті нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм.
Ти моя улюблена отрута, і ніби круто, і жити кльово, та поступово стає наново, хоча на людях в нас все чудово, а ти на паузі, а ти чекаєш, коли ж я зрозумію, що дорослим бути маю, і кожної хвилини, кожного життя я сумуватиму за тим, ким міг би бути я. В наступному житті в нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм. В наступному житті в нас має бути човен. Я бачу, ми пливем, бачу, ми пливем. І добре у собі, і все радіє зовні. І навзаєм, і навзаєм.
Олег Винник у Львові. Вже 2 грудня відбудеться концерт відомого співака у межах благодійного туру. На шанувальників чекає нова музична програма та вже добре знані хіти, такі як «Щастя», «Ангел», «Вовчиця». Тож не пропустіть.
Падав безжалісно град, била блискавиця, гріла під серцем вовчат молода вовчиця. Знає про вірну любов лісове озерце, плаче нічної пори одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця, вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує. Зграю тримала в зубах степова цариця, вічно нагонила страх удова вовчиця. В небі з'явилося знов місяця люстерце, бачить свою там любов одиноке серце. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий молода вовчиця, вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує. Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Вила на місяць новий.
Молода вовчиця вірила там угорі, хтось її почує, як її пахне любов, знов вона відчує.
Це були всі музичні новинки на сьогодні. Більше цікавого дивіться вже наступної неділі. Зустрінемось за тиждень. Па-па!